Ну і будемо зараз ми трошки говорити про наші справи правозахисні. Чи є вже з нами наша наступна гостя? Скажіть, є пані Lyudmila Denisova вже з нами, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Що ж, давайте поговоримо трошечки про те, як отримувати компенсації за збитки, які отримують, звичайно ж, люди українські під час цієї війни. Виявляється, існує якийсь міжнародний компенсаційний механізм. Як це взагалі працює? Як можна отримати компенсації через цей механізм?
Ви знаєте, дуже правильна тема, яку ви сьогодні піднімаєте, тому що небагато українців, на жаль, знають про це, що створений такий міжнародний компенсаційний механізм, який складається з трьох речей. Це реєстр збитків, це комісія з розгляду цих заяв, які подають громадяни в цей реєстр, і сам компенсаційний фонд, який планується створити з всіх активів Російської Федерації, які знаходяться за кордоном. Реєстр збитків, треба сказати, що він вже організований був в травні 23-го року, створений під егідою Ради Європи. Треба це знати, що це не механізм український, це міжнародний механізм, яким потрібно користуватися. Він функціонує, цей же реєстр, з квітня 24-го року і приймає заяви про збитки, які отримані нашими громадянами внаслідок російської агресії, з 24 лютого 2022 року. Тобто з цього періоду можна вже подавати всі заяви. Станом на травень 2025 року ми знаємо, що вже подано 27,5 тисяч заяв. А це ж дуже мала цифра, тому що постраждав майже кожний українець в тому чи іншому випадку. Для чого створюється цей реєстр? Для того, щоб вже верифікували всі дані, потім комісія, яка буде створена з розгляду цих заяв, оцінила збитки і призначила відповідну компенсацію. Головний офіс знаходиться в Гаазі, але є й допоміжний офіс, який знаходиться в місті Києві. І треба ще знати нашим українцям, що згідно з цими документами, які були підписані між Радою Європи і Україною, меморандумом, Міністерство юстиції та Координаційний центр правової допомоги мають надавати безоплатну правову підтримку всім громадянам і допомогу, які хочуть зробити ці заяви та внести їх до реєстру.
От таким от чином.
А якщо, власне, цей механізм працює, чи він має якісь обмеження? Ну, умовно кажучи, дуже багато зараз киян, харків'ян стикаються з тим, що, наприклад, нищиться не лише там нерухомість, але й рухоме майно, насамперед автівки. Що взагалі от робити? Я пам'ятаю, у відчаї якийсь хлопець після удару по Львову звертався до виробника і казав, що я дуже любив цю там якусь там японську марку, і, будь ласка, пришліть мені нову. Я, наскільки знаю, йому так нічого, звичайно, і не прислали, але чи тут можливості якісь є?
Ви знаєте, зараз важко сказати, коли вже буде компенсація, але для того, щоб взагалі вона була в майбутньому, так, потрібно все ж таки внести всі свої дані в цей реєстр. Це використовується веб-портал «Дія», і туди треба внести всі свої заяви відносно цих збитків. Які ж, тобто, коли все ж таки до кінця 25-го року вже Україна разом з Радою Європи і з цим ж міжнародним комітетом, який відповідає за створення всього цього процесу міжнародного конфлікту, планують створити цей комітет, який буде вже розглядати ці заяви. Якщо ви заяву не подали, то вас що заяву і не розглянути. Це можливість все ж таки отримати. Зараз працює 11 категорій, по яких можна подати заяви. Ну, наприклад, внутрішнє переміщення, вимушено внутрішнє переміщення. Тобто людина виїхала з Донецької області в Львів, це категорія, і вона має право отримати потім ті збитки, які їй нанесли. Смерть близького члена сім'ї, зникнення близького члена сім'ї, позбавлення волі. Це ми маємо на увазі в тому числі і полон близької людини, або вас позбавили волі, пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Треба сказати, що з 25 червня цього року з'явилася нова категорія. Що це за нова категорія? Це вона так має таку назву: втрата доступу або контролю над нерухомим майном на тимчасово окупованих територіях. Тобто всі власники, які мають підтверджуючі документи такого майна, мають право внести такі заяви до реєстру. І те, що про хлопця, якого ви розповідали, там теж є така категорія, що втрата майна, і потрібно всі дані внести через портал Дія. І треба, безумовно, робити так, коли у тебе є підтверджуючі документи, Звісно, на це майно, яке ви втратили внаслідок міжнародних злочинів, ну тобто право порушена Російська Федерація якраз під час от цього конфлікту з 24 лютого 2022 року.
Якщо ви казали, що це можна зробити через портал Дія, чи як, власне, це зробити, а також чи є якісь альтернативні можливості для тих, хто не має смартфону або не дуже дружить з цими технологіями?
Ви знаєте, визначено, що тільки через веб-портал Дія. По-іншому ніяк неможливо. Але я думаю, що якщо згідно з меморандумом, який підписаний між Україною і Радою Європи про створення цього міжнародного компенсаційного механізму, і Міністерство юстиції України, і безоплатна правова допомога надають таку допомогу, я думаю, що потрібно, якщо ви не користуєтесь такими гаджетами, потрібно звернутися до безоплатної правової допомоги в вашому місті, і вони повинні допомогти. Ну, а якщо у вас не вийде, то раджу звертатися до Українського центру захисту прав людини. Ми завжди на вашому боці і вам допоможемо.
Власне, ми зараз можемо показати цей телефон. Я думаю, вивести його і Центру захисту прав людини. Ось гаряча лінія. Так, і нагадаю, що ви можете отримати безкоштовну консультацію з цього та інших питань правозахисних, які, звичайно, є так чи інакше корелюються зараз з великою війною і допомагають українцям захистити свої права. Чи є якісь обмеження фінансові в цих компенсаціях?
Ну, ви знаєте, от, наприклад, там же не тільки, ну, обмежень поки не визначено. Ця комісія, яка буде створена до грудня 2025 року, вона й буде визначати. Тобто людина подає заяву, наприклад, про зникнення безвісти близького члена сім'ї. Тобто там не визначається про те, що якісь матеріальні втрати. Це інша категорія. Вона таку має назву А22. Це охоплює душевний біль та страждання, пов'язане з зникненням безвісти близького члена сім'ї 24 лютого 22 або потім, який зник в межах України або за межами України, або внаслідок міжнародно протиправних дій. І це не охоплює матеріальні збитки. Тому не потрібно додавати якісь документи, які підтверджують, що ви не отримали заробітну плату, не отримали військову. Тобто це обов'язково, щоб людина була внесена в єдиний реєстр зниклих безвісті за особливих обставин. Механізм, який ми вже неодноразово, в тому числі в вашому етері, обговорювали. Це можуть бути близькі члени сім'ї, це батьки, діти, інші з подружжя або цивільний партнер, діти, інші люди, які можуть доказати про тісні стосунки. І тому Потрібно це скористатися, і обов'язково потім рада розглядає і призначає, та, яка буде створена, вносить в реєстр, рада реєстру, а потім вже комітет буде визначати компенсацію за таку втрату. Але ще раз я наголошую про те, якщо ви не внесете, не скористуєтесь такою можливістю внести свою заяву в реєстр, то, безумовно, ні про яку компенсацію розглядати, ну, ніхто не буде і ніяких вам компенсацій не буде призначено.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Говорили ми з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. Дякую.